Всім привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Улюблені друзі ЮА. Хотів я вам попередити, що завтра ще плюс вийдуть три ролики. Один зранку і два увечері. Хотів сказати на тому ролику, як я знімав Жорик мисливець на пір'їнку. На оту іграшку. Но я забув і забув я. Так що я вам нагадую, що завтра вийдуть ще плюс три ролики. Один зранку і два ввечері. І, кстати, будь ласка, давайте наб'ємо ми 20 підписників. Тут зовсім трошечки осталося. Давайте наб'ємо, будь ласка. Бо для цього каналу нам нужен дуже 20 підписників. Давайте, будь ласка, наб'ємо. Я дуже прошу. Давайте наб'ємо 20 підписників.
Може, не так то багато вип'ємо, як підійшли.
Всім спасибо за просмотр. До побачення.